Вітаю всіх шанувальників прекрасного. Де це я? Де це я шарюся? Насправді я просто ховаюся від дощу, тому що сьогодні неймовірна злива в Києві. І я була, тим не менш, на дуже крутій події. В цьому сюжеті я вам розкажу, покажу нову колекцію української дизайнерки Тетяни Чорної. Щойно я от, власне, все це побачила, і я впевнена, що це буде супер цікавий і дуже змістовний актуальний сюжет. Тож підписуйтеся на канал і, звичайно, далі насолоджуйтеся неймовірним ювелірним мистецтвом.
Коротко про авторку колекції, яку я вам сьогодні покажу. Тетяна Чорна – українська дизайнерка, ювеліриня, яка працює в напрямку контемпорарі, тобто це сучасне ювелірне мистецтво, яке експериментує з нестандартними формами і матеріалами. Тетяна – справжній митець. До речі, вона не має спеціальної ювелірної освіти, прийшовши в ювелірку з дизайну та архітектури. А з початком повномасштабної війни вона разом з колегами-однодумцями створює політичні прикраси, бере участь в міжнародних виставках та ініціативах, які не лише просувають українське сучасне ювелірне мистецтво, але й доносять до західної аудиторії важливі сенси про Україну шляхом змістовних прикрас та ювелірних арт-об'єктів. В колекціях Тетяни Чорної присутні як абсолютно неповторні прикраси, виготовлені в єдиному екземплярі, котрі є сміливими, нестандартними, але й водночас цілком носибельними, так і ті, що виготовляються в більшій кількості з можливістю повтору, але при цьому не втрачають оригінальності і дизайнерської чарівності. Крім авторських робіт, Тетяна має також кілька колаборацій з іншими художниками і дизайнерами. З Тетяною я познайомилася випадково завдяки Фейсбуку. Шукаючи інформацію про прикраси на тему війни в Україні, я натрапила на її колекцію брошек «Російська дружба». Ось тут можна детальніше про них подивитися. Тоді, окрім дуже цікавих робіт, мене ще й підкупила манера спілкування Тетяни, адже вона одразу поділилася зі мною цілою купою посилань на цікавих ювелірів і корисної інформації. Тож відчувалося, що людина максимально віддана своїй справі і приємна у спілкуванні. І ось нарешті мені випала нагода познайомитися з Тетяною Чорною у реальному житті.
І це теж два метали, це срібло і мідь, це латунь і срібло, це вже алюміній і срібло. І алюміній зі сріблом цікавий тим, що алюміній такий матовий і він дуже легкий. Якщо ви порівняєте, от за вагою навіть. А це латунь, воно двостороннє.
Угу.
А тут одностороннє, і воно набагато, ну, важкіше.
Ой.
Так, суттєво. При тому, що розмір менший.
Да, то есть
І ця ж наповнена, а ця пуста. Ну, вигнута.
да, ну, от гра з матеріалом дозволяє такі експерименти.
Так, дійсно.
Це в мене перші прикраси з алюмінієм.
Дійсно.
Я спробувала дуже.
Це брош така.
Ну, брошу, от на мені кулону.
І можна під.
Зайшовши в студію, одразу відчувається дуже творча і позитивна атмосфера. Між іншим, це нова локація для Тетяни, яку вона довго облаштовувала. І це була перша подія саме в цьому приміщенні. І тому, окрім нової колекції, Тетяна ще й показала і розповіла про свої попередні роботи. І це класно, тому що дозволить познайомитися з авторкою краще. Ось ті самі брошки, про які я вже говорила. Вони виготовлені із металевих парканів, які були розтрощені російськими ракетами. Ці брошки вже побували на виставках в декількох країнах і навіть на Всесвітньому економічному форумі в Давосі, де їх, зокрема, дарували іноземним партнерам. Днями їх покажуть в Лісабоні, де відкриється міжнародна виставка політичних прикрас, на якій працюватиме український стенд. Три такі брошки дизайнерка передала до скарбниці Музею історії України, де зараз збирається експозиція робіт українських митців, які є ілюстрацією сучасних подій, написаних ювелірною мовою. Також авторка показала свою велику серію орігамі, де, зокрема, є дракони, символи 24-го року і водночас шведських винищувачів Saab Draken, або ще велике розмаїття жуків та інших створінь різного ступеня симпатичності. Інша колекція – це міркування про життя і смерть, які, хочеться нам чи ні, завжди співіснують десь поруч.
Такий метелик, мертва голова, ви, мабуть, знаєте.
Угу.
Дуже відомий. В неї природній узор у вигляді черепу.
Угу.
І я подумала, що так може виглядати його гусінь.
А ось ці котики теж дуже непрості. Їх авторка малювала у перші дні повномасштабної війни, сидячи в підвалі, аби якось заспокоїтися. Хоча, як сказала Тетяна, котики то зовсім для неї не характерно. Але згодом котики набули ширших сенсів, адже, зокрема, саме так ми часом називаємо українських військових. Так котики стали прикрасами. Медузи горгони – це теж особлива сторінка в творчості Тетяни Чорної. Вони не лише дуже ефектно виглядають. Всі ми знаємо, що горгона – це жінка зі зміями замість волосся з давньогрецької міфології, від погляду якої чоловіки кам'яніли. І ще це логотип Версаче. І мало хто знає передісторію, чому горгона стала саме такою. Ця легенда відсилає до ще старіших до античних часів, коли Медуза була дуже красивою та сильною богинею. А у стародавніх греків вона перетворилася на дівчину, котра постраждала через свою красу. Її зґвалтував Посейдон, а сталося це у храмі Афіни, яка була ще й тією любителькою звинувачувати жертву. Давньогрецькі міфи, між іншим, наскрізь прошиті подібними речами. І саме Афіна перетворила Медузу на злобну горгону.
А потім ще й Персей відтяв нещасній голову. Тому медуза Горгона – це символ жінок, які пережили насилля, і водночас символ боротьби жіноцтва за права. А ось ця центральна медуза Горгона оздоблена шматочками мін. Тож від цих брошек та їхньої символіки пробирають мурахи. Далі звернемося до нової колекції, заради якої весь цей сюжет. А ви поки що не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку.
Кожен шукає для себе, де можна заховатись. Вона... Це теж підвіска. За ручки вона підвішується на ланцюжок.
Угу.
Це таке кольє.
Сни та радощі – це рефлексія на тему наших станів та емоцій під час війни. Хтось бажає заховатися від страшних новин у власній мушлі, печері або квіточці. Хтось шукає хоча б ненадовго паралельні альтернативні світи з фантастичними створіннями, інші медитують. Війна – це наче страшний сон, від якого хочеться прокинутися. І водночас це сни, в яких можна відчути себе перлинкою, дюймовочкою або морським коником, чи покататися на рибі, яка, можливо, винесе тебе з мутної води до чистої лагуни. Крім цікавих сенсів, які можна зчитувати і знаходити до нескінченності, колекція надзвичайно естетична. До речі, тут є не лише морські коники, але й морський пегас. Виявляється, існує і таке створіння. Колекція виготовлена із комбінованих матеріалів, фігурки срібні, інші елементи з латуні, міді, деякі з алюмінію. Тетяна вперше поекспериментувала з цим матеріалом. Також застосовано гальванопластику, як от в цьому кольє, де дівчинка сховалася у стовбур дерева. В даному випадку під дією електричного струму шари міді наносилися на справжню гілку. Скомкана газета утворена шляхом витравлювання. І це неймовірно пронизлива брошка. Я сподіваюся, ви побачили у газетному заголовку назву «Маріуполь». В кольє-мушлях використано справжні мушлі, а кольє з дівчинкою у схованці дуже важко повторити, адже в його основі стародавнє каміння з відбитком мушлі. Знайти друге ідентичне неможливо. Коники й пегаси, до речі, представлені не лише в кольє або брошках, але й в сережках. І ще важливий момент. Все це можна купити. Для цього я залишу вам в описі під відео покликання на сторінки Тетяни Чорної в Інстаграмі та Фейсбуці. Ціни на прикраси відрізняються і залежать від матеріалу, складності виконання і врешті можливості повторити або абсолютної ексклюзивності кожного екземпляру.
Найцінніші роботи саме з цієї колекції можуть обійтися в 300-500 євро, але краще запитати такі деталі у авторки. Крім того, хочу відзначити, що Тетяна Чорна не просто регулярно донатить на Збройні сили. З усіх прикрас на тему війни, як оця газета з новинами про Маріуполь, мінімум половину дизайнерка віддає благодійному фонду «Лелека», який займається забезпеченням тактичної медицини та евакуацією поранених. Тому, якщо у вас є бажання і можливість придбати ці унікальні прикраси, ви не лише підтримуєте ювелірне мистецтво і доповнюєте колекцію ексклюзивом від української дизайнерки, але робите внесок у перемогу. Загалом, після відвідування презентації в мене залишилося надзвичайно приємне і тепле враження. Колекція просто фантастична і абсолютно самобутня і щира. Прийшовши на презентацію в числі перших, я з радістю спостерігала, як студія, попри сильну зливу, у цей день наповнюється гостями, друзями, колегами та клієнтами ювелірині. Атмосфера теж була дуже приємна і затишна. У планах Тетяни зробити нову студію не просто шоурумом, а простором, де регулярно будуть проводитися івенти, виставки, зустрічі тощо, які допоможуть розвивати сучасну ювелірну справу в Україні і спілкуватися. Тому я сподіваюся, що скоро знову зроблю сюжет у цьому творчому інтер'єрі. Ваші враження ви можете залишити в коментарях. Якщо сподобалося це відео, не скупіться на вподобайку. І до скорої зустрічі!